Коли е, їдеш на закупку, не, не вистачало товару, або треба було брати, наприклад, товар цілими розтівками, середні розміри випадали, знову брати цілу розтівку.
Тетяна Мигда – власниця чернігівського швейного підприємства «Тамі», яке займається пошиттям верхнього одягу та виробів з трикотажу. Вона не має профільної швацької освіти, проте майже двадцять років пропрацювала у сфері торгівлі одягом. Цей досвід і спонукав Тетяну відкрити власне виробництво.
Спочатку відшивала зовсім у однієї людини на дому, е, замовляла їй, давала тканину. Після того я вже зрозуміла, що треба облаштовувати якесь своє підприємство, починати з маленького. Тому почала вже закуповувати обладнання, потрошку знімати приміщення, куди я могла е, привести працівників, ну, починати вже свою лінію.
Під час активних бойових дій в Чернігові швачки, які працювали у Тетяни, виїхали за кордон і не повернулися. Жінка зібрала новий колектив та орендувала цех з більшою площею. А торік виграла грант за програмою «Є робота». Отримані двісті п'ятдесят тисяч гривень дозволили закупити нове швейне обладнання, оплатити оренду приміщення магазину за два місяці та купити тканину.
Мені хотілося спробувати свої можливості і е, було цікаво не, не так кінцевий результат, як сама участь е, у в гранті. Тому не задумувалася, скільки я отримаю, коли я отримаю, чи отримаю я кошти взагалі. Для того, щоб виробити хоча б одну модель, треба залучити декілька, декілька машинок. Тобто до, має бути і прямострочна машина, має бути двоголкова машина, має бути гудзикова машина, петельна, і, і машини з обрізкою тканини, і також на сировину матеріали. Зразу на першу колекцію в мене було закуплено за рахунок гранту е, майже вся тканина і майже вся фурнітура.
Обов'язкова умова для отримання гранту у двісті п'ятдесят тисяч гривень – створити не менше двох робочих місць та прийняти на них працівників. Ольга Вовчук – закрійниця і отримала роботу завдяки гранту.
Я спочатку шила у юності, а після двадцяти п'яти років я почала кроїти. От. Ну, я багато де працювала, на великих підприємствах, кроїла індивідуально, ну, здесь подобається. Хоча я і масовщик, вот, ну, так, і така мені робота нравиться.
На друге місце влаштували продавчиню. Загалом на підприємстві зараз працює дев'ять робітників, а закуплене нове обладнання дозволяє взяти на роботу ще десятьох людей. Тетяна Мигда каже, планують вийти на європейський ринок та відшивати не тільки для своїх потреб, а й на замовлення. Але знайти спеціалістів важко.
В мене є людина, Переміщена особа. Вона працює в місті Славутичі, туди я завезла, також, ну, зняла приміщення, також завезла обладнання, там дві машинки для однієї людини. Людина переїхала з Енергодару, працює. Ну, важко знайти спеціалістів, важко і швей знайти, таких, щоб вже були з досвідом роботи. Також мені треба, наприклад, майстер-технолог виробництва. Зовсім виставлена вакансія, зовсім не, не дзвонили. Всі податки ми готові платити і не, не тяжко з податками, якщо це допомога, допоможе нам швидше прийти до перемоги.
За інформацією начальниці управління реалізації політики зайнятості Чернігівського обласного центру зайнятості Вікторії Антоненко, за дві тисячі двадцять третій рік в області сто вісімдесят дев'ять підприємців отримали грантові кошти по програмі «Власна справа». Це дозволило створити чотириста сорок чотири нових робочих місць.
За видами діяльності ці бізнес-ідеї переважно реалізовувалися у переробній промисловості, торгівлі, ремонті автотранспортних засобів та організації харчування. І таким чином у нас в області відкриваються швейні цехи, кав'ярні, пекарні, салони краси, автомайстерні. Десь чверть – це саме новачки у бізнесі, але більшість – це, звичайно, діючі підприємці, їх частка складає понад шістдесят сім відсотків.
Загалом з липня дві тисячі двадцять другого року, коли почала діяти програма, на Чернігівщині отримали грант на створення або розвиток власного бізнесу двісті сімдесят людей. А станом на тридцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року на розгляді вже перебуває тридцять вісім заявок на конкурсі. Марина Кірієнко, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.